Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. АТО триває. Військові повністю перекрили шляхи сполучення донецьких і луганських терористів. Прибирання Майдану. На Хрещатику відновлено рух транспорту. Обман по-кримськи. Замість молока кримчанам продають воду. Сили АТО повністю прикрили сполучення між Донеччиною та Луганщиною і продовжують звільняти населені пункти Донбасу. Згідно з інформацією прес-центру антитерористичної операції, було очищено від маргіналів населений пункт Пантелеймонівка. Також тривають бої за Іловайськ. Там бойовики обладнали чисельні укріплення, що значно ускладнює звільнення міста. Крім того, терористи продовжують обстрілювати колони з біженцями.
Бандформування вже не можуть протистояти українській армії, тому наносять удари по мирним мешканцям. О дванадцятій сорок п'ять в районі Зеленого коридору, неподалік від Луганська, під час формування колони біженців, яка повинна була вийти в тринадцять нуль нуль, був нанесений удар з Б М двадцять один «Град». Один з ватажків терористів виявив бажання співпрацювати з АТО, вийшовши на відкриті канали зв'язку. Ця особа є наближеною до ватажка бандугрупування з позивним «Чечен».
Також під час евакуації потрапив під мінометний вогонь санітарний автомобіль з військовими. За попередніми даними, є втрати. Також на сході України були обстріляні позиції сил АТО в районі населеного пункту Стукалова Балка. Як повідомляє керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук, обстріл вівся з мінометів протягом години. Втрат серед особового складу немає, пошкоджено три одиниці техніки. Від терористів і храм не врятує. У Горлівці снаряд розірвався біля Богоявленського собору. Постраждало шестеро мирних жителів, які ховалися від обстрілів. Постраждалих доставили в міську лікарню номер два. Нагадаємо, в Горлівці вже не вперше страждають церковні споруди. сьомого серпня в результаті прямого попадання артилерійського снаряда згорів Благовіщенський храм. НАТО посилив обмеження щодо допуску російських дипломатів до власної штаб-квартири. Від сьогодні в центральний офіс Альянсу в Брюсселі пускають лише посла Росії і його заступника. Про це повідомив посол України в Бельгії Ігор Долгов. Таким чином, Альянс призупинив всі канали співпраці з Росією. Нагадаю, генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен неодноразово закликав Путіна зупинитись і не шукати приводів для війни.
Життя з чистого листа. В такій ситуації опинилися мешканці Донбасу, які покинули власні домівки і приїхали до столиці. В місцях тимчасового перебування вони змушені шукати роботу, знімати житло та влаштовувати дітей у садочки і школи. З якими проблемами стикаються переселенці, розбиралися наші журналісти.
Київ пасажирський. Щодня сюди прибувають потяги з переселенцями із зони АТО. Тут на залізничному вокзалі облаштовано штаб, де надається консультація. Допомагає як держава, так і волонтери. Тут видається справка переселенця, з нею чи то до лікарні, чи то до інших державних установ. Черга за нею постійно росте, щодня в списку більше тисячі осіб. У натовпі знайомлюся з Рітою з Донецька. Вона розповідає, що мала невеличкий бізнес з надання юридичних послуг.
Люди, приехавшие, те, что в Донецке, в Луганске были мелкими частными предпринимателями, они абсолютно не защищены. То есть фонд занятости как безработные мы стать не можем, поскольку у нас открыта деятельность, а то, что там деятельности нет, доходов никаких нет, и здесь мы, по сути, такие же безработные, никого не волнует. Предлагают уехать в другие области, в сельскую местность. С моей специальностью в сельской местности от меня будет больше вреда, чем пользы.
На сьогодні Київ пасажирський приймає на добу три потяги із зони АТО. Раніше їх було не менше восьми щодня.
Біженців було більше, за добу десь ми зустрічали близько двохсот чоловік. Зараз на сьогоднішній день в середньому за добу десь ми зустрічаємо п'ятдесят біженців, які приїжджають до нас з зони АТО.
В цій будівлі на вулиці Лаврській волонтери облаштували дитячий садок. Сюди можна привезти дитинку на день і піти шукати роботу. Зараз діток тут щонайменше п'ятдесят, але з кожним днем їх стає усе більше. Найменшому два рочки, найстаршому п'ятнадцять. Все як в звичайному дитсадку. Граються, ходять на прогулянки. Наприклад, до дельфінарію або в аквапарк. З дорослими дітьми займається психолог, за необхідності надає свої послуги логопед. Кілька разів на день годують і, звісно, денний сон.
Те мамы, которые приезжие, кто-то пытается найти работу, то есть детей надо куда-то девать, и поэтому, поскольку я в декретном отпуске нахожусь, то решила просто помочь. Из волонтеров в основном это я и еще одна мама, точно такая же приезжая, то есть пока что у нас двое. Вот. И есть, естественно, наш главный волонтер-организатор Ирина, которая, собственно говоря, создала этот клуб.
Через потік біженців із зони АТО на столичну житлову нерухомість збільшився попит. Ажіотаж як на дешеву, так і дорогу нерухомість, відзначають спеціалісти ринку. Кажуть, за останній час вартість на житло зросла на десять-п'ятнадцять відсотків. Здебільшого на квартири економ-класу. А от вартість елітної нерухомості не змінилася. Щоправда, раніше вона простоювала, а зараз заселена.
Если у нас до этих всех событий стоимость однокомнатной квартиры, скажем так, минимальная была три тысячи гривен э, в месяц, то на сегодняшний день, я думаю, что если вы найдете за три с половиной, это будет большое счастье.
И качество ее не очень хорошее.
Щоб сплачувати квартиру, переселенці шукають роботу. На сьогодні в країні є понад сорок вісім тисяч вакансій, зазначила міністр соцполітики Людмила Денисова. Та закликала переселенців звертатися до центрів зайнятості, де їм обов'язково нададуть всю необхідну допомогу з працевлаштування, включно з можливістю отримання вищої освіти за рахунок держави. Йдеться про можливість пройти перекваліфікацію, якщо за своєю спеціальністю знайти роботу не вдається. Також в Мінсоцполітики кажуть, ведуться перемовини з великими промисловими компаніями щодо працевлаштування переселенців. Наразі ж роботу переселенцям готові запропонувати фермерські угіддя у Черкаській, Сумській, Волинській, Вінницькій, Полтавській, Рівненській, Івано-Франківській, Чернівецькій та інших областях України. Щоправда, черга з бажаючих не спостерігається.
Из тех семидесяти семи тысяч, которые обратились в органы управления социальной защиты, только пять тысяч захотело найти работу. Из этих пяти тысяч восемьсот трудоустроено, остальным э, не подошла та работа, которым предложена.
В Київському міському центрі зайнятості відзначають, є і окрема база даних від роботодавців, які готові брати на роботу вимушених переселенців з Донбасу. двадцять відсотків таких роботодавців надають житло або хоча б койко-місце. Якщо робота є, чому черга з бажаючих не стоїть, нам пояснили в Київському міському центрі зайнятості. Кажуть, більшість тих, хто звертається, мають вищу освіту і погоджуватися на робочі спеціальності вони не поспішають. Попіклувалася держава і про найбільш незахищені версти населення, зокрема пенсіонерів, інвалідів, дітей. В Мінсоцполітики нагадують, для громадян, які виїхали із зони АТО та Криму, діє спрощений порядок переведення всіх виплат. Зокрема, пенсіонерам достатньо прийти до найближчого управління пенсійного фонду з паспортом та довідкою про присвоєння ідентифікаційного коду. В разі втрати цих документів необхідно звернутися до міграційної служби, яка відновить їх протягом доби.
Предоставить, если у них есть паспорт, идентификационный код. Если нет этих документов, то нужно обратиться в миграционную службу сначала, их восстановят. В течение суток э, делают. Все пенсионеры включены в электронный реестр. Пенсионный фонд смотрит, что выплату пенсии, например, за июнь не была обеспечена данному гражданину. Гражданин пишет, что прошу мне выплачивать пенсию по моему месту временного пребывания, н- зачисляя ее либо на карточный счет, указать счет, либо в таком-то отделении связи. И пенсия этому гражданину будет выплачена.
Всю необхідну інформацію щодо державної допомоги переселенцям можна отримати цілодобово. Телефон урядової гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять або міжвідомчий координаційний штаб звертатися за телефоном сто один. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Рух транспорту в центрі столиці повністю відновлено. Автомобілі рухаються по Хрещатику і прилеглих вулицях, крім Інститутської, де ще не розібрані барикади. На самому ж Майдані Незалежності залишилося всього два намети: мобілізаційна палатка Національної гвардії навпроти стели Незалежності і намет біля прес-центру Майдану. Також на Майдані залишається напіврозібраною сцена. Кава, шаурма, морозиво. Виходи і входи столичної підземки більше схожі на базари. Незаконно встановлені ятки порушують усі можливі норми. І боротися з ними нова влада не надто поспішає. Наша Яна Курченко вже досліджувала цю проблему. Буквально одразу після виходу сюжету у ка ем де а видали розпорядження про негайну ліквідацію тимчасових споруд у двадцятиметровій зоні біля метро. Чи зробили те, що запланували? Дивіться далі.
Майже три місяці тому ми приїхали до станції Київського метрополітену «Політехнічний інститут». Ятки тут стоять майже на сходах. Тоді ми розповідали про цілий список правил і постанов, які порушує така торгівля. Не будучи байдужими громадянами, наша знімальна група викликала міліцію. Правоохоронці перед камерою пообіцяли попрацювати.
Зараз буде проводитись огляд місця події на прилеглій до станції метро території. Потім ці матеріали буде надано до чергової частини, зареєстровані, після чого будуть вноситись відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і проводитись досудове подальше розслідування.
Вислухавши думки киян і погрози горе-продавців, щоб роз'яснити ситуацію, направили запит до ка ем де а. Звідти він пішов на департамент благоустрою, а там досвідчений спеціаліст нам пояснив, мовляв, система не дозволяє все і назавжди прибрати.
На політехнічному інституті департаментом вже здійснювались демонтажі тимчасових споруд. Ми здали району територію в належному стані. Там є тимчасові споруди, які не можна демонтувати, тому що є рішення судів, от, які забороняють ка пе «Київблагоустрій і департаменту демонтувати ці споруди.
Невдовзі після виходу цього матеріалу столичний голова Віталій Кличко затвердив протокол, який зобов'язує заборонити встановлення тимчасових споруд біля входів і виходів метрополітену.
Мобільним групам, які створені районними в місті Києві державними адміністраціями із залученням представників управління ДАІ, Міністерства внутрішніх справ, відділів контролю за благоустроєм, Департаменту міського благоустрою Київавтодору, Київського метрополітену продовжувати щоденний контроль за безперешкодним доступом до входів, виходів зі станцій метрополітену та підземних переходів з метою запобігання виникнення стихійної торгівлі та несанкціонованого встановлення торгових споруд. У разі виявлення торгових споруд, які встановлені з порушенням норм біля входів і виходів зі станцій метрополітену та підземних переходів, провести їх терміновий демонтаж.
Паралельно з цим документом мені, як фізичній особі, що повідомила про правопорушення, прийшов лист-відповідь від Солом'янського управління ем ве ес. В офіційній відписці пояснили, що органи внутрішніх справ не мають права втручатися в цивільно-правові відносини між фізичними і юридичними особами. Аби дізнатися, що було зроблено відповідно до протоколу ка ем де а і перерозподілу моєї скарги, відправляю запити. Міська адміністрація перенаправила звернення до департаменту благоустрою. І там через тиждень постійних дзвінків у встановленому законом порядку мені надають ознайомитися з вищезгаданим протоколом. Від інтерв'ю відмовилися, назвали тільки шість центральних станцій, на їхню думку зразкових, де незаконну торгівлю прибрали. Ось дві з них – це Шулявська і Лук'янівська. Бачимо, де жовта обмежувальна лінія і де тимчасові споруди. По-дитячому сподіваючись, однак розуміючи очевидне, я вже як фізична особа йду до Солом'янської адміністрації. Там листа, якого направило ем ве ес, не знайшли. По кабінетах я ходила двадцять хвилин, і після розмови на підвищених тонах мені пояснили, в чому справа.
восемьдесят процентов или девяносто процентов в Киеве киосков – это киоски депутатов Киеврады, прокуроров, милиции. Понимаете? Теперь що робить Київрада? Київрада приймає рішення спеціально, шістсот вісімдесят є таке рішення, которым уповноважує э, демонтировать э, администрации нас, уповноважує демонтировать киоски за кошти міського бюджету. И не дает з бюджету ни копейки денег.
Через відверті погрози і абсолютно абсурдність ситуації третього сюжету про несанкціоновану торгівлю біля метро я робити не буду. Однак і не чекатиму, доки нова влада почне працювати. Тому прошу вас, не будьте байдужими. Бачите порушення – не мовчіть, а головне – не підтримуйте протиправної торгівлі. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Кримчанам замість молока в пакетах продають воду. Однією з ошуканих виявилася мешканка Ялти. Її чоловік купив чотири пакети російського молока з належним заводським маркуванням. Однак, коли відкрили пакет, з нього потекла вода. Жінка відразу вирішила зафіксувати докази шахрайства на відео і викласти в інтернет. Вона розповіла, що зважилася спробувати молоко, і на смак вода була схожа на кип'ячену. За таку турботу про своє здоров'я вона окремо подякувала виробникові. І це всі новини на цю годину. Більше в наступних випусках. Дочекайтеся.